Добрий день. Слива чотири роки, сорт Прам тайм. Вона трохи відрізняється від класичних слив, наприклад, від кабардинки. Вона росте так, ховається до середини гілячки. Тут у нас вона розлога, багато плодових бруньок, і ми її трошечки по-іншому, хоча це також слива, будемо обрізати. Тобто вже в нас такої сильної потреби на зовнішню бруньку випускати не треба. І давайте почнемо з цієї гілочки. Бачимо, все забито плодовими брунічками. І наша задача, ось тут багато відгалужень, знайти ту гілочку, яка в нас знаходиться в потрібному місці, яка не буде нікому нічому заважати. Прибираємо все, що ми точно бачимо, що воно у нас на заваді. Ці такі тут уже майже горизонтальні гілочки. І виходимо, ось дивіться, оця зона у нас зараз більш-менш пуста. Тому знайшли гілочку, на яку перебити, і трошки її завернемо. Трошки будемо її розкручувати, щось схоже у нас має вийти на схему веретену. Можна також і на цю, особливо молоді сливочки, на цю схему обрізати. До речі, схеми веретену дуже легко перевести на е, ярусну схему, ну, розріжну ярусну схему. Це не проблема. Це така схема, з якої лег-, легко вийти і якщо щось не подобається, перейти на іншу. Далі ось іде близенько гілочка. Також робимо такий зріз. Вона має бути коротша, ніж ця, тому що вона йде вище. І прибираємо все, що йде всередину, все, що заважає. До речі, з цієї гілочки можна зробити бокову. Прирізаємо на брунічку, яка десь тут вийде, і цього року вряд чи, а на слідуючий рік з неї можуть бути такі плодові брунічки і може щось з неї бути. Ось у нас пішла гілка. Дві гілки, які одна, майже одна над одною. Давайте зробимо так. Я ще якби занизький цей штамб, занизький, навіть для молодої чотирирічної сливи. Я поки що залишу і підемо до гори. Так, нижні гілочки поки що стараємося не звертати уваги, йдемо далі. Ось у нас хороша гілочка пішла, пішла, але оця верхня дуже потужня. Вона має бути, в принципі, трошки сніг розгине, вона товстіша, ніж ця, ця, що знизу. Давайте уявімо, якщо ми її зовсім приберемо, зовсім, от наче її тут немає, в принципі, ось у нас ця гілка, якщо ми так приріжемо, займе її місце. Про нижню ми ще будемо думати.
Давайте так, залишимо це поки що поза увагою і пройдемо далі, тому що питання спірне і в такому питанні краще не дуже спішити. Ось у нас обрізаємо гілочку, випускаємо на такий хороший шістдесят приблизно градусний кут. Все, що лишнє, ще середину прибираємо. Далі пішла у нас потужня гілка. Потужня для низу нормально. Потужня гілка, скільки років? Один, дивимось, два, три роки ще в плодушках, вона ще в нас ого-го, ще буде родити. Тому ми її залишимо, приберемо все, що росте всередину. І як її тут зробити, зараз ми подумаємо. Дивіться, ці дві гілки одна одній, якщо ми цю залишимо, то ця буде заважати. Тому ми цю приберемо і залишимо гілочку, приберемо конкурента, ось цю і трошки опустимо. Ми також думаємо, щоб вона про цей шістдесятиградусний кут, який для дерева саме такий вигідний, приблизно так, трошки менше. Ну, нічого. Так, далі йдемо. Я зразу тут на місці, щоб не крутитися, продивляюся верхній ряд. Якщо ми залишимо цю гілку, вона занадто потужна, ну можна, в принципі, прирізати, все одно вона довга буде, задовга. Ну, якщо зробити варіант, варіант, давайте її просто поки що більше приріжемо трошки, прикоротимо. І поки що залишимо. Залишаємо. Що у нас тоді згори буде? Ось гілочка на зовнішню брунічку ріжемо. Знов згори зрізаємо та, що йде більш вертикально, та, що більш полого, залишаємо. Ось близенько дуже гілочка. Вони у нас не помиряться, одна одну буде заважати, і тим більше ця гілка може бути конкурентом центрального стовбуру. Тому ми її прибираємо. Центральний стовбур. Як нам знайти центральний стовбур? Я хочу її трошечки опустити. Тому я роблю, міняю центральний, цей, що був потужний, прибираю, а трошки коротший залишаю і прирізаю на брунічку, яка йде в цю сторону, щоб трохи відцентрувати. Далі що дивимося? Ось, щоб не були у нас конкурентами, трошки послабимо в бік, випустимо на сусідні гілочки, вони ще можуть бути, в принципі. Цю навіть трошки припіднімемо на брунічку.
Далі ось у нас пішли, молоднячок пішов, хай буде. Прирізаємо на брунічку, яка займе тут місце. І вже зараз потрошки опускаємося і будемо думати про ці варіанти, які, про які ми говорили. Ось гілочка. Так, якщо ми продумаємо, е, зробимо такий зріз і залишимо цю слабшу, вона закриє нам оцю гілку, яку ми вже точно залишаємо. Якщо ми зробимо зріз отакий, в принципі, нормально, нормально і ще раз нормально, так і робимо. І вона у нас слабенька, ми її прирізати не будемо. Хай на здоров'я росте, вона може бути трошки довшою. Тепер, тепер питання з цією гілкою ми думаємо, тому що не знаємо, що нам краще зробити, залишити. Давайте все-таки залишимо цю гілку. Зробимо от такий зріз, прикоротимо її трішечки, а нижню зріжемо, тому що вона нам заважає. Вона у нас саме нижче, сама нижня гілка. Зрізаємо без пенючка. Тепер бачимо, що можна нам штамб опускати чи не можна. Так. Ми думали, гадали, що тут робити, тут на це загущення. Дивіться, що вже у нас тут випливає. Випливає, що у нас отут пуста зона, і треба цю гілку якось нам перевести сюди, щоб воно нам тут був врожай. Як це можна зробити? Як це знайти? Знайти це не дуже просто, але можливо. Вона у нас має бути коротша. Вона у нас дуже велика, її треба максимально прикоротити і випустити сюди. Які в нас є варіанти? Я дивлюсь, варіант такий, якщо сюди випустити, що в нас буде? Тут трошки з подушками, тут в принципі достатньо. І варіант отакий. Цю зрізаємо, сюди пустити. Якщо так, якщо так, в принципі, можна і так, і так. Але я зроблю варіант коротший. На мою думку, це варіант кращий. Він більш е, продуктивно займе цю зону. Все інше прибираємо. Тобто гілку ми лишили, але так як вона задовга, ми прибрали лишнє. Далі. Думали ми, гадали про цю гілку. Е, дивіться, що я думаю. Ця гілка, вона у нас приблизно на тому самому рівні, що і ми, ту, що ми, ту, що ми зрізали. Ми її приберемо, а цю гілку оформимо так, вона тут заважати не буде, ми її залишимо цю. Прибираємо.
Робимо зріз. Зараз тут приблизно температура мінус один, тому хороша температура, буде у нас воно все добре загоюватися. Не холодно і менше бактерій, морозець малесенький. Ну, може мінус два десь так приблизно. Так, цю прикорочуємо. Так, і давайте подумаємо. Значить, що у нас виходить? Якщо ми залишимо ці дві гілки, це все приберемо, ніхто нікому не буде заважати. І це добре. Якщо ми залишимо так, ми трошечки завантажимо цю зону, тому що тут зовсім пусто. Так ми і зробимо. Я озвучую свої думки, ми можемо разом думати, разом вирішувати. Садок це мій, це не у людей, тому якщо щось не так, то мої проблеми, мої косяки будуть зі мною. А без цього не буває в житті. Так, далі цю прибираємо на цій гілочці, де заважати. Що у нас тут виходить? Виходить, виходить, що цю гілочку треба нам залишити, трошки підняти, бо буде зовсім пусто. Поки що залишимо. І вертикально прибираємо, а цю оформляємо як бокову гілочку. Прирізаємо на брунічку, яка йде трошки догори. Тут робимо те саме, залишаємо маленьку. І ось у нас така дилема вийшла. Нам уже менше гілок, нам тут вже легше розібратися. Я бачу, що що треба зробити, треба ці гілочки розвести. І розвести так, щоб було у нас підпорядковані вони. Робимо такий зріз. О, можна ножичками. Все. Гілочки розвелися. І тепер лишилась ця гілка. Як так зробити, щоб вона зайняла цю зону максимально? Ось беремо такий зріз, робимо. І випустимо на брунічку в цю сторону. О, зробили. Далі що всередину йде, прибрали. До речі, то що догори, то що знизу, те, що догори закриває, ми прибираємо, те, що знизу, ось нижня гілочка, тут нічого не буде, нема доступу від сонця. Тому їх верхні, нижні не жаліємо. Все прибрали. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Вийшло щось схоже на, на схему веретену. В принципі, ми так і будемо оформляти. Дивимося, ось у нас прибираємо, гілочка заважає нам однорічка цій гілці. Робимо вже дрібненьку роботу. Випускаємо, прикорочуємо, випускаємо на потрібний рівень, на потрібне направлення.
Пройшли, продивилися, що ще. Перевіримо на верхню брунічку, щоб догори йшло. Тут перепустимо. Можливо, з часом краще було б на цю перепустити. Поки що хай буде. І ось таке у нас вийшло. Обрізали сливочку, зробили роботу. І хочу вам сказати до побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.